Наша кімната в готелі. Там трошки робочий безпорядок, тому що тільки прийшли з пляжу. Ну, такі полички, багато всяких. Місця багато, шкафчиків, шухлядок, сейф є. Можна розкласти світло на стелі. Взагалі електрика тут дуже, дуже складна. Це все розібратись, поки ми розібрались. Є холодильник. Є холодильник отакий невеличкий, але нам вистачає, звичайно. Кофемашина. Так, отакі у нас ліжка. Два двоспальних ліжка. І цікава інсталяція така, можна сказати. Ну, там Юрій Панасович частково виглядає. Так, отака інсталяція посеред кімнати, майже стоїть ванна, яку можна включати і приймати ванну. Так, ну, тут така прикраса на стіні з тканини, тканиною обклеєна стіна. Є отакий охолоджувач вітряк. Ми ним не користуємось, тому що дуже гарна система охолодження. Я просто включаєш, наставляєш температуру, яка потрібна. І тераса. Прекрасна тераса. Така величезна тераса. Можна пити каву, сидіти, кавувати. Просто, просто сидіти. Нема коли, нема коли, немає часу тим займатися, тому що ми основну частину часу ми віддаємо пляжу, морю і басейну. Ну і, звичайно, харчування. Харчування — то окрема пісня. Ну, таке я хотіла зафільмувати.